Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва Матері за сина. Вітаємо Святу Марію, Матір Ісуса і нашу Матір. Материнська любов і турбота не знає меж. Материнська молитва за сина допоможе захистити дитину від життєвих негараздів, від зла і від усяких небезпек. Допоможе створити над ним захист і направити його на правильний шлях. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вислухай моє прохання про ласки і благословення для мого Сина. Помилуй, збережи його ім'я для себе. Господи, прости йому всі вільні і невільні гріхи, вчинені перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях Твоїх заповідей, просвіти його і сяй світлом Христовим для спасіння душі Його. Господи, благослови його в його домі, біля його дому, в дорозі і в кожному місті, де він перебуває. Господи, збережи його під покровом святих Твоїх від кулі, що летить, від ножа, від отрути, від вогню, від потопу, від хвороби і від непотрібної смерті. Господи, захисти його від ворогів видимих і невидимих, від усякої біди, зла і нещастя. Господи, зціли його від усякої недуги, очисти від усякої скверни, зла і збудників, зціли його душевні страждання. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многое літа, життя в чистоті і здоров'ї. Господи, прошу, дай мені батьківське благословення для мого сина, що приходить після ранку, дня, вечора і ночі. Амінь. Нехай Пресвятая Діва Марія щодня опікується вами, дарує вам ніжну любов Ісус, назавжди оселиться в вашому серці. Нехай добрий милосердний Бог благословить вас, а ангел-охоронець супроводжує на всіх ваших шляхах. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.